Доброго дня, мої підписники і всі люди, які люблять техніку, які люблять своїми руками щось створити. Ось таку я зробив борону в тому році для свого Д Т З дев'ять з половиною дізеля. І вона пройшла перевірку. Ну, як ви пам'ятаєте, зроблена вона з кінської борони. Бачите, які тут зуби стоять. О. Але тут гарний профіль. Але в мене ще залишилися отакі го були. Бачите, оце хто бачив кінську борону, здорову таку масивну. Отакі го там йшли профіля для борони. Ну от, тут висохли вже останні деталі для нової борони. Зараз я вам їх покажу. Бо тут так, все, зима, тулимося все, де тепліше. О, це коли я зробив ту борону, в мене залишилося отаких о чотири профілі. О, на жаль, чи може на щастя, я цього десь засунув і він в мене пропав. У мене залишилося було три. То що я зробив? Зробив отаких о, це стільник получилися три штуки, стойки. А четверту я, коли три розрізав, в мене залишилися такі кусочки, я їх зварив докупи, мені осталося. Але після того, як я оце все зробив, я знайшов цю, <laughs> цей профіль. Ну хай вже буде, він нам пригодиться. Так от, що ми маємо? Бачите, центральна частина і ці всі деталі. І чому я її робив? Я в себе в загашнику, коротше, коли наводив порядок, знайшов отакі ось зуби. О, як мені розказали в Фейсбуці, це до мотоблока М Т З борона така ставилася. Потім я вспомнив, в мене була така борона. І, але ж вже забуваєш. То зараз будемо її складати. Ну ось, це головна частина, до якої все кріпиться. Ну, якщо хтось хоче, я покажу. Довжина сорок два сантиметри. Як ви бачите, теж я з кусочків профіля, які позалишалися, я його тако зварив. Маємо отак, дивіться, двадцять п'ять сантиметрів, двадцять п'ять і відстань між отворами вісімдесят п'ять міліметрів. До неї будуть кріпитися ці пластини. Зараз я їх закріплю і покажу.
Ну от, скрутив я. Як ви бачите, оце воно має таке в розкладеному вигляді. Так що я зробив? От тут у мене посверлені отвори на вісім. Тут пластини вісьмиміліметрові стоять. І що я зробив? Поставив з цієї сторони болтики. А з цієї сторони, якщо уважно подивитися, тут гаєчка входить. Якщо я попередню борону робив на десять, болти ставив, гайки не заходили, прийшлося шайби ставити оце. А тепер я вирішив поставити на вісім. Вони якраз е, під ключ на чотирнадцять, гаєчка якраз сюди гарно заходить. О, і тут ще вони мають контрагаїтися. Тут, а по краях мені отут вже було трохи незручно, то я запиляв, зробив кругленьке під викрутку, і оце воно зажимається. І знизу нічого такого складного нема. Так само гаєчка стоїть. І так само все це має контрагаїтися. О, бо якщо ви бачите, на попередній бороні стоїть шайба, дві гайки контрагаючі, і оце так все по кругу. Трошки незручно було. Ну тоді так зробив все, а тепер, враховуючи помилки, переробляємо. Так от, дивіться. Отут у нас є отвір посередині. Від краю шість сантиметрів. Отут буде центральний зуб вставлятися. А тут у нас тепер пішли, дивіться. Перший зуб йде через від цього середнього через дев'яносто п'ять міліметрів, йде через дев'яносто п'ять. Всі інші вже йдуть через дванадцять сантиметрів. І так до самого краю, відповідно, тут з краю в нас стоїть гвинт, трошки воно довше. О, тут в нас ставимо через сорок міліметрів. О, через звідси сюди сорок міліметрів. І далі вже пішло знову вже через дванадцять сантиметрів зуби. О. Зуби як ми робили? Як ви бачите, е, тут має, так як воно дванадцять, туди не входить, на ребро більше виходить, то трошки края попідпилював. От зараз я закріплю зуби і покажу, на що воно похоже. Отакі от зуби. Ну от, вже трохи поскручував.
О, як ви бачите, все вже зуби стоять. Все є. Хочу показати. Тут багато хто записують, кажуть, що зуби не повинні стояти один за другим. Ось я показую, бачите? О, крупним планом. О. Якщо на передній зуб я одів планку металеву, то вона якраз посередині між е, тими зубами. Якщо е, вона не буде прямокутна, буде під кутом, то зуби так само будуть е, здвигатися. Ну от я трохи здвинув, все, бачите, все, щоб показати тако більш трохи зверху. Ось вона стоїть планка, і якраз оця планка, оцей зуб стоїть, якщо тако подивитися, верхня планка якраз між тих зубів. Так що все буде відмінно. Ну от, як ви бачите, поставив пластину одну і другу. Її пластини можна теоретично ставити на любу, цю тут, в залежності від того, чи вужче, чи треба, чи вужче, чи ширше треба. І головне, що ну, на рідній фрезі тут пази вироблені, щоб можна було здвигати вліво-вправо. Мені це не подобається. Пази, це треба вгадувати. Тут точно посверлені отвори, тут у нас через двадцять п'ять міліметрів посверлені. На всякий случай, якщо потрібно точніше, отут в нас є п'ятнадцять міліметрів між цими отворами. Отут, о. О, між цим і цим. Тобто регулювання можна робити любе. О, тепер з цим все зрозуміло. Це я так приблизно виставив, не знаю, скільки тут вийшло. Зараз можу теоретично сказати по краям. О, получилося дев'яносто п'ять. О, тобто можна ще трошки здвинути. Запитували мене, чи буде маятник на бороні. Як ви бачите, вже він готовий. Фарба висохла, ось він грається. Зроблено все дуже просто. Обойми з підшипника по краях, посередині трубочка. Все воно зварено, болт на двадцять, зараз покажу. Ну, ось таких, бачите, дві пластини приварені з отвором на двадцять. Оце його болт, який входить в втулку. Все.
Ну от, я вже закріпив. Ну тут ще треба буде піджати гаєчку, вона трошки тугенько йде, бо плашка старенька, то якраз ключиком зажметься і не треба буде ні штопорити, нічого. Ось воно стоїть. Як ви бачите, при бажанні її можна зняти, переставити на другу сторону. Ну щось е, в мене провірено на тій старій, старій бороні. Як ви бачите, воно здвинуто назад. Оцю штуку якраз посередині. Десь видно, тут середина грає. Далі в нас ще є отакий сорок на двадцять п'ять у нас профіль. Тут болти стоять. О, а тут буде воно заходити в універсальну щіпку. От ви бачите, я ще таку пластинку зробив з таким буртиком. Це воно має вставлятися сюди всередину. О, щоб болти не гнули профіль. О, оцей профіль, щоб не гнули, то ставиться пластина і воно краще тримається. Ну, як ви бачите, я вже поставив. Вон то тут стоїть ця пластинка, вона вставлена. Тут цей бугорок спеціально е, наварив просто сварку, і можна було б зігнути, але тут з торсіона воно кальоне, то не дуже хотілося б його гнути, бо воно лопає. І от болти. От тепер ця щіпка буде кріпитися до мого Д Т З. Ну от, вже поставив борону до мотоблока М Т З. Як ви бачите, зуби стоять на землі. О, прийшлося опустити оцю щепку самий низ тут, но теоретично в цьому місці можна підніматися вище. Ось о кутом отак і цим гвинтом, бо ця сторона була задерта десь от настільки ззаду. То це я підняв. Ну це беремо, що це на малих колесах. Якщо більші колеса, то буде лучше агрегатувати. Ну, як ви бачите, що отуто треба поставити обмежувач, щоб вона не переверталася. Я ще не придумав, чи то зробити фіксований, там зробити два-три сантиметри, щоб воно ходило, чи то на, мені як радили на пружинах. Як попадуться пружини такі дві однакові, попробую, що воно скаже. От тепер так, тепер, ну, ця борона, вже її можна приміняти. Мені чим подобається тут вісімнадцять сантиметрів довжина зубів. Коли я тою другою бороною, там десь п'ятнадцять, боронував, то сюди набиралось після картоплі, оцей бур'ян, вудення, все набивалося, багато не візьмеш. А тут тепер можна захопити зараз більше. Тобто менше купок буде на купі. І повинно боронувати. Ну, провіримо. Ой.
Дякую за увагу. Кому сподобалось, підписуємося, ставимо лайки. О. От бачите, так він стоїть. І ширини тут достатньо буде, можна буде звузювати. Ми переможемо! Слава Україні!